Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок.
Молодець.
Пускай кракен.
А.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
А дивляться і щось зупиняється.
То є
Чого вони так мало є?
Бля, це той фіат.
Саша заглядають.
Та за нами хтось біжить, треба пробувати. Що ти, голова? Альона. Гараж. Коротше, все. Виїжджаю, зараз їду на заправку, ще дещо треба докупити і вилітаємо. Оу. Let's go! Алло, блядь, а що робити нахуй? Ніхуя не видно, туман. Не їсти, бо воно.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ.
Бом! Пацани, а перед початком відео я би хотів поговорити вообще, на що я залітаю в той ліс. Ну, щоб вам було інтересно, ви знали, що за відос, про що він вообще. Залітаю я в ліс по гриби, ну, але не по лисички, не по підпеньки, не по сироїжки. Я йду в ліс по труфель. Що це взагалі за труфель? Таке питання зразу у вас є, може, да? Труфель — це такий делікатес, такий гриб, який росте в лісі. А, думаю, скажете, я гурман, іде в ліс, щоб похавати труфель. А ніхуя. Мені взагалі пофіг на нього. Я йду по нього, бо він коштує бабок. А там, де деньги, там і я. Того у мене в карманах ніхуя. Отак от. Середня ціна труфеля, якщо подивитись, в Європі за кілограм варірується, пише в інтернеті, від 800 і може дойти до 2000 євро. Але це все залежить від виду, сорту, в кого ви його купляєте. Бо є всякі посередники, які купляють гриби дешевше і за свої послуги, і логістику, і зв'язі беруть і продають дорожче. Це нормально, це так всюди працює. Якщо добре пошукати, ціна може і на пару соток бути нижче. Де він росте, що потрібно, щоб його знайти, я розкажу дуже поверхнево, бо по суті це все набагато тяжкіше. Так, де він росте? В горах, в лісі. Ви бачили, де я ходив, я не ходив по місту, блядь, по площаді, я ходив по лісі в горах. Можете його знайти і в Карпатах, де хочете. Що для нього потрібно, щоб його знайти, це вже поскладніше буде, бо у мене був такий важний пасажир ззаді, я думаю, ви бачили, Собакін. Собакін, в якого натренований нюх, і він через цей хороший свій нюх може впітувати ті аромати труфеля, бо там від труфеля тяне нормально, тхне від нього сильно, прямо як від мене після тренування. Як я вже сказав, аромат у нього дуже сильний в труфеля. Таким, сука, якимось дізелем заносить нормально. Ні, газом якимось заносить нормально. Типа, і через це, що в нього такий аромат мощний, його знаходять собакини. Але це ще треба навчити собаку, це нелегко. Не думайте собі, що ви, блядь, свого барбосіка, шарика зараз туди-сюди, і він буде тягати вам гриби. Ніхуя. В кінці відоса я покажу, що в нас взагалі вийшло, як цей труфель має виглядати перед продажею, і скільки в нас взагалі вийшло заробити, чи взагалі щось вийшло заробити, чи ми просто по лісі погуляли, подихали свіжим повітрям. Перша частина відоса більш спокійна, атмосферна, там де я просто ходжу по горах під музончик, а більше грибів, екшончика вже в другій частині. Так що кому буде скучно, я поділю відос на дві частини, щоб ви могли швидко собі скіпнути то, що вам не інтересно, і все. Дивіться відосик, не сйобуйтесь. Спасибо, удачі. Так, я вже приїхав. То холодно. Так, пацики, коротше, ми вже вилітаємо в кірзаках, бо то холодно, мокро. Дощ впав. А там уже бля, я надіюсь, це не закритий ліс, я можу тут взагалі ходити. Бо получити по їбало і ще штраф получити не дуже хочеться.
Кстати, якщо впаде дощ, мені треба буде виїжджати зразу, бо там таке болото, що я якщо після дощ почне падати, я якщо звідти не вийду, я вже сьогодні тут лишусь ночувати. Я чую, як хтось треба уйобатися. Зайла! Зайла, Вініко! Ти навіть не дойобуйся до них, окей? Зайла! Зайла, Вініко! Бля, Зайла, тільки не залізь в берлогу, щоб тебе схавали. Окей? Фу. О, щось риє. Добре. Добре, Зайла. Добре, добре, добре. Браво, браво. Бля, це хуйня мала, блядь. Дивіться на руки. Молодець. Акуратно свої лапи тримай, Зайла, блядь. Може, це взагалі вони білі труфеля якусь цибулю збираю. Я думаю, що зараз йдемо трохи в тачку, підігрітися, попити, попоїсти. Ой, пацани, мене вже цей пес десь таку залупу завів. Якісь намьоки хоч на гриби будуть. Я був впевнений, що сьогодні буде уловчик. Я оленя звідси бачу. Чи хто це? Чи це кінь? Хто там такий, я не шарю. Якийсь олень вроді, да? Ну я приблизив, там треба буде подивитися. Бо я звідси не добачаю.
Ні, типи, я хочу подивитись, де я йду, бо це взагалі вже не шутки. Я не бачу стежки, щоб вернутися назад. Бля, хуй я сюди пішов, боже. Я подивився, де я знаходжуся. Це піздець. Я йду зараз просто туди гриби пошукати і вертаємося назад. <coughs> Йоу! Так то взагалі нічого не видно. Я в хмарі. Тупо Skyrim, куди мені йти? Тупо Skyrim. Да? Да. Буба моя. І може я тут щось зараз ще підзнімлю, може взагалі вироблю і піду, типу, вже до тачки. <coughs> Подивлюсь, зараз подумаю, бо щось я почав тухати. Коротше, пацики, я думаю, що ще наступний день якось зроблю. Поїду ще на одну точку, бо треба щось знайти, я хочу показати вам, як взагалі на цьому можна заробити. Та якби ніхуй делать, я ходжу по лісі, бля, цілий день. Ні. Я думав, що я сьогодні знайду до хуй грибів. Ну, а я приїхав, тут вже 4 машини було типів. Треба взагалі перевзутися. Отак от. Все по коням. Це ужас, куди я заїхав? Так, музику для релаксу. Єбать, ще перекинемося, може тут на. Йо! Бля, де я їду на? Ого! Єбать! Ай-яй-яй, сучка. Все, пацики, я думаю, що я вже виїхав на нормальну дорогу. Ну все, типа, фініто. Зустрінемося вже, коли я буду вдома. Так, день другий. Коні запряжені. Камера, мотор.
Камера, мотор, блядь, іди, все.
Ой, блядь.
Саша, йобну щас.
Бричку треба було поміняти, бо Мерседес закоптився.
То зараз я закупчусь тут.
Блядь, передачу треба міняти, чекай. Оп. Погнали. І ми їдемо на Citroєні. На, бери камеру, оператор. Ти вже куриш, да?
Та тут попробуй не кури, блядь. Ти хочеш всі бордюри позносити?
Красу знімай. Красоту знімай.
Мовчать. От через кого я сьогодні інфаркт, блядь, буду мати.
Ну що я щось зачепити хочу?
Ні, вообще, блядь.
<laughs> Боже.
Саша, це дзеркало таке було?
Да. Дивись, що ти знімаєш.
У мене одні мати в голові, одні мати, блядь.
Себе ще зніми, покажи.
Не хочу, блядь. Я вже вон червона як рак, тиск піднявся. А мотор світився там, я перепрошую.
Та, так було.
<laughs> Дивись, блядь. Щоб поїхати в ліс, блядь, перехуярити дві машини.
Опа. Я взагалі ні одної аварії в своєму житті не зробив.
Ти не говори багато, бо вже хтось допиздівся.
<laughs>
Вже один допиздівся.
Хто? А хто?
Менше говориш.
<laughs> Ліпше спиш.
Тата дня, блядь.
Тут тобі цитата дня. Менше говориш, ліпше спиш.
Тебе відправлю в автошколу знов.
Та давай я тебе посар, подивимося, бля.
Я сказала, що я не вмію, та й не їжджу. Не вмієш, не берешся, <laughs> друга цитата.
Ти не вмієш, не берись. Ти, Юля, якийсь цей, філософ.
Та я поки до хати сьогодні дійду, книжку напишу.
<laughs>
Так, тепер їдь помалу. Будемо шукати, де пришвартуватися.
Та треба десь до лісу, бля, може туди заїхати.
Ну та там, блядь. Вулиці 40 градусів жари, що ти, блядь, пішла в воду.
Пацики, здоров. Ми, коротше, вже в лісі. А на цьому моменті ми почали базарити в один момент, і там нічого не понятно, того мені приходиться зараз озвучувати. Тут я говорю, що ми вже приїхали, припаркували тачечку, Юля вже в лісі чекає мене, я спускаюся, тут такі круті гори.
Добре.
Що, щось є?
Гімно. Да я, блядь, прям для зйомок. Добре. Сучище. Ми на прогулку прийшли, чи ми що, блядь, прийшли? Ану, їбала.
Якийсь жолудь знайшла, ніхуя не можу.
Якийсь, що ти там риєш? Блядь! <laughs> Саша, ти мені за капюшон закинув землі, блядь. Курва, де своїми зйомками? На, блядь, за капюшон мені за шиворот накинув. Сука.
Блядь.
Да, давай, блядь, не нервіруй мене.
Саша.
Дивись, сюди аж можна було заїхати.
Ну та-та, блядь, ти би заїхав, ти ж всі дерева позносив тут.
Що, блядь, я би доїхав.
Ти якби заїхав, так би й не виїхав.
А я.
Тут би й заночував.
Дивись, скільки місць. Алло, работниця, щось буде сьогодні?
Я зараз нагодую. Чого не робить? Риє що? Стали два бика, дивляться. Що маєш? Чи то писок чув?
Порта ква.
Що ти маєш? Брава, йоп твою мать. Браво.
Єбать копать. Це санчиназис.
Брава, Дзайла, браво. Давай. Браво.
Порта ква. О.
Браво, Дзайла. Ха-ха-ха.
Молодець.
Браво, Дзайла, браво. Чекай.
Тепер вже два в колекцію.
Порта, порта, браво.
Ще?
Браво, Дзайла.
Поки. Все під зйомку йде.
Дзайла, браво.
Добре, зараз.
Де там море і там, де вона той не йшла.
О. Санчиназис.
Дай, Дзайла.
Трохи знімай, ні.
Я тут, блядь, керую процесом.
Пасеш.
Дзайла, добре. Чи надо?
Урдес. Зараз нас упакують <laughs> бистренько тут і штрафи в'їбуть.
Ну, то похоже на чупакабру.
Балдеж. Чиназис, сюдазис. Вже повні кармани грошей. Ще один, давай сардельку, вона вже жде.
Тобі теж? Браво.
Фух. Нормально квасимося тут, а ні?
Ну, то давайте відпускаємо.
Продовжується зйомка з другого телефону. Ще добавились два тіпочка.
Браво. Ма? Давай.
Добре, зараз. Проїбала ти його, да?
Добре, дай.
Ой, блядь.
Салон трес. Браво зараз.
Ну, забирай, ну.
Мати Василева. О! Чи назис? І ще один. Чи назис? Я да.
Я що, блядь, на руки грязні. Браво!
16-й. Зараз ти взагалі безкоштовно.
Ви будете самі тут шукати.
Опа. Сосиску сюди.
Хочеш сосиску?
Треба бо зараз прийде поліція. І будемо сидіти в тюрмі. Мати Василева, все мокре. Треба зарядити все. Ми трохи сидім, а я блогер.
Questo è un po' il viaggio, un po' l'attenzione napoletana. Io sto sempre a pigliare un po' riposarmi il pomeriggio, no? Mi passa sempre l'ora, e poi mi riprendo.
Смачного.
Ще, блядь, коли я їм знімаю.
Плюс вайб. Я блогер тепер що. Дишать не забиваємо. Ще вийти звідси, ну. Штрих такий нормальний, да?
Випускай кракена.
Де ти лізеш?
Йоп твою мать, а я точно вийду звідси. Ладно, йдемо. Ага. Бачите, що тут є? Колюча проволока.
Дай, все. Давай.
Це значить, що сюди ходити і не треба. А де Юля? Це то єстин?
А де, блядь, цей щось зупиняється? Чого він так мало їде?
Бля, це той фіат.
Я тобі кажу, що якісь ці, блядь.
А ну поки.
Саша заглядають.
Що ти хочеш? Чи надо? Та не нами хтось біжить, треба уїхати. Щас газу будемо давати.
Вінько, вінь, вінь, вінь. Зайна.
О, блядь, пізду.
Вінько.
Уйобаний дебіл.
Ти диви, блядь.
А він ще йде? На, зніми його, якщо бачиш.
Я де знаю. Ні, то не йде.
О, блядь.
10 год тюрми. Давай, газ.
Блядь, машина, це ці підари, кстати.
О, це він. Відкрий вікно.
Що?
Я казала, що це робиться.
Ну, білий фіат запомнити.
Ладно.
Історія закінчилась. Прийшов дідо, блядь, накричав. І ми їдемо додому.
Добре, що, блядь, не поспакували нас там вже.
Штраф би зараз 4 тисячі чиназис. Коротше, їдемо додому.
Ну той.
Додому. Все, погнали. Пацани, я вже на базі. Давайте, коротше, подивимося, який уловчик вообще, що ми там налапали, назбирали ті гриби. Я, коротше, тут вагу поставив, зараз перевіримо, що там по вазі, скільки ми назбирали вообще. Так, я, коротше, загрузив всі гриби, що у нас були. Получається, у нас от така тележечка і пише 2 кг 400 грам. Такі грибасики. Тут збоку. Та й отакий то улов у нас получився. Зараз розкажу вам, на хуй цей улов ми назбирали, навіщо ми цей улов взагалі назбирали. І поговоримо трохи за ці гриби, щоб вам було інтересніше. І що ще, пацани, можу я вам сказати за ті гриби? От, наприклад, ми назбирали зараз 2,5 кг, і що далі? Що далі? Що з ними робити? На що ми їх назбирали? Що відбувається далі? Далі відбувається те, що вони чистяться, сортируються, упаковуються і відправляються. І це все треба робити дуже швиденько, швиденько. Бо якщо ви будете довго чекати, вони будуть у вас стояти в холодильнику, ці гриби, то вони втратять свій аромат, свій смак, ціну, вони портяться. Якщо вони задовго стоять, покриваються пліснявою, так що Ну, блядь, бистренько туди, гоп-гоп-гоп, в темпі вальсу і все. Це все, звісно, якщо у вас вже є якийсь покупець, ну, кому ви будете їх упаковувати і відправляти, якщо у вас нікого немає. Якщо ви просто назбирали по приколу, то робіть макарони, їжте собі, робіть пасту, що я вам зроблю. А типу, дивіться, що ще вам покажу. <clears throat> Блядь, йобаний, <clears throat> що з голосом. Дивіться, що ще вам покажу, коротше. Є такі штуки. Ну, це воно просто валяється, це не якийсь товар, що на продажу. Вот, це, коротше, перемелений труфель, це вже соус, типу там на пасту, на ще там щось. Потім тут є олія, коротше, з перцем і труфелем. Теж соуси є, перемелений труфель. І всякі такі приколи ще теж робляться, коротше, з цього гриба. І так що тепер ви знаєте ще більше. Нахуй цей гриб взагалі здався. Чого на нього така ціна? Та й таке то. Що, пацани, коротше, я обіцяв вам показати вообще, як вони будуть виглядати перед відправкою. Отак вони виглядали перед тим, як ми їх відправили. І за таку відправку що полагається? Полагається отакий ревардик. Я тут накидаю все, що отримали. Отакий результат відосика, походу в ліс. На цьому відос закінчується. Все, всім goodbye, пока.